Тернопільський авторинок, на продажі е, Шкода Фабія. Автомобіль офіційно був куплений в салоні. І слухайте, всього на все дві тисячі рідного пробігу. один і два бензин, номер телефону. Е, Так, е, ціна вісім тисяч п'ятсот на віддачу. Автомобіль кінець дві тисячі восьмого року випуску. Е, Так, є у нас е, передні склопідйомники. Е, Так, е, салон е, нової машини. Е, Так, п'ятиступінчата коробка передач, е, штатна магнітола, є в нас е, кондиціонер. Так, автомобіль е, в дуже хорошому стані. Е, Сіли, поїхали. Зараз, <clears throat> зараз я покажу, як виглядає під капотом все. Е, Так, ось так виглядає. Хто шукає е, собі автомобіль, можна сказати, е, з салону, зверніть увагу на цю Фабію. Автомобіль кінець дві тисячі восьмого року випуску, один і два бензин, ціна вісім тисяч п'ятсот на віддачу.